Авіаперельоти з України можуть запрацювати вже у наступному році. Мер Львова Андрій Садовий заявив, що у дві тисячі двадцять четвертому свою роботу ймовірно відновить аеропорт Львів. За його словами, кілька місяців тому в Україну приїжджали спеціалісти з Ізраїлю, які несуть відповідальність за безпеку країни. Мета візиту – скласти висновок, чи можна відкривати аеропорт Львів або Бориспіль. Проаналізувавши ситуацію, вони однозначно сказали, що авіасполучення треба відкривати негайно, бо ми втрачаємо дуже багато можливостей, і якщо ми не відновимо авіасполучення у дві тисячі двадцять четвертому році, узагалі втратимо його. Прокоментував висновки ізраїльської комісії Садовий. Приклад безпечної роботи летовища українці можуть взяти в Ізраїлю. Аеропорт Тель-Авів розташований в тридцяти кілометрах від безпечної зони – моря, а Львів у тридцяти кілометрах від кордону з Польщею. Час підльоту до зони Є С складатиме три-чотири хвилини, тож, на думку спеціалістів, сьогодні цілком реально забезпечити максимальну безпеку польотів. Натомість відновити роботу аеропорту Бориспіль буде в рази складніше, так як він розташований поруч із Білорусією. Ще один варіант, який варто розглянути – аеропорт Ужгород. Він розташований прямо на кордоні із Словаччиною. По факту, вже під час взлету літак потраплятиме в Є С. А безпеку можна буде гарантувати, розмістивши на летовищі Пе Ве О. Щоправда, на даний момент злітна смуга летовища технічно не готова приймати великі літаки. Для цього потрібно вкласти кошти у ремонт та розміщення навігаційних систем. А як вважаєте ви, чи варто відновлювати роботу аеропортів в Україні? Якщо так, то у якому місці, на вашу думку, це потрібно було б зробити? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».